Клієнт, надо резина 225 65 на 16. Бля, чуть не з'їв таку хрень. На 16. Короче, я начинаю по складам пробивать. А резина есть. Тільки ціни сумасшедші. Ціна йде від 5 тисяч. Сама дешева, ну, от 5 5 250. Кажу, 5 із 250 за один скат. А він каже: "Ні, це дорого. А чого у вас немає? А от в других є". Кажу: "Так чого ви в других не брали?" Короче, дійшли ми до того з ним, що ця резина, та, що йому треба, її немає ніде. А чого немає? А боже, її розбирають, вона ходова. Потому і розбирають. Ну, дійшли висновка, що йому надо не, що ми йому взяли не 65-ту, а 70-ту. Ну, короче, він остався довольний, тому що на 1500 ще дешевше, чим його 65-та. Так що подумайте, може, треба комусь резину чуть-чуть вище, ну, зато вона буде дешевша. Всім гарного.